Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо карту Anubis, подивимось на базові смоки, які є на цій карті. Перший смок, що нам потрібен, це на middle. Стаємо ось в цей куточок, знаходимо ось цей кирпич, наводимось на самий куточок, який знаходиться зліва, і нажимаємо Jump Throw. Смочок залітає стабільно в middle. Друзі, наступний смок, коли ми дали смок на middle і хочемо зайти на точку Б, ми кидаємо таким чином. Стаємо до цього кутка, цілимось, як на відео, у кожного свій орієнтир. У мене ось палець, щоб закрив оце віконечко до половини. Та просто відпускаємо смочок. Він залітає стабільно, без щелей. Якщо ми хочемо зайти все ж таки на точку А, то нам потрібен інший смок. Ми маємо дійти до ось цієї зони, цю зону зайняти. І з неї просто на ходу кидаємо смочок ось над цими вікнами. Ось сюди, щоб він стукнувся. Смок також залітає стабільно, без всяких щелей. Коли ми хочемо зайняти точку А, нам потрібно знати три смоки. Перший кидається ось з цієї позиції, з цього кутка, кінець сходинок. Стаємо в куточок, цілимось ось на цю смужечку від кирпичка, десь посерединці. І коли ми заходимо ось на цей місточок, ми відпускаємо jump throw, нажимаємо jump throw. Граната є не дуже легкою, тому трохи потренуйтеся. Це він закривається, так називаємий Heaven. Наступний смок. Стаємо ось в цей куток, цілимось на цей хрестик та відпускаємо. Ідеально закриваються сходинки. І смок в коннектор кидається ось з цієї позиції, залазимо на ці ящики, стаємо в куточок, той самий орієнтир, відпускаємо, закривається коннектор. Стосовно сайту B, нам також потрібно знати три смочки. Знаходимо ось ці двері, вирівнюємося по лівій їхній частині, знаходимо ось такий трикутник, цілимось по центру та відпускаємо смочок. Смочок б'ється об одну текстурку та закриває ліву частину сайту. Для того, щоб закрити праву частину, Ми стаємо ось на ці сходинки, вирівнюємося по останній сходинці, стаємо до стіночки, знаходимо ось такі виступи. Бачите, їх тут повно. Нам потрібен саме цей останній та цілимося його ліву частину. Також відпускаємо, смачок б'ється об дві текстурки та закриває праву частину сайту. Щоб кинути смок коннектор, у нас ось, бачите, є декілька колон ось таких. Ми підходимо до останньої, стаємо приблизно по центру. Знаходимо, ось бачите, легко спутати, тут є декілька крапочок, нам потрібна найнижча і буквально на декілька міліметрів нижче неї наводимось та нажимаємо Jump Throw. Якщо навестися саме на цю крапочку, там смачок може залітати не дуже коректно, тому трошки нижче. Він ідеально закриває коннектор. І так, бонус. Ось ця позиція, з якої ми кидали смачок, також є дуже класною для того, щоб кинути флешечку для своїх тімейтів. Ось цілимось по цьому хрестику та відводимо вище ваш приціл і просто відпускаємо флешечку. Якщо ви стоїте ось тут, якщо станете також ось тут якось за смачком, ось цю позицію. І навіть буде мікроблайнд, якщо ви ось гравець за колоною, то у вас також зловите ви блайнд. Ну, ось ця позиція взагалі дуже гарно сліпиться. Щоб на А кинути таку ж саму флешку, дуже круту, яка буде сліпити більшість вашого сайту противника. Стаємо ось так, як ми кидали смачок на праву частину. Цілимось приблизно над вікном на 2 см. Ну ось, наприклад, по цим штукам. І відпускаєте. Сліпить ось цю позицію. Зрозуміло, що ті, хто грають на Сіті, там, може там АВП, там, чи хтось там чекає, також їх гарненько осліпить.
Ось така позиція. Сліпне. Ті, хто ось так стоять. І ті, хто грають під конектором, також в блайнді. Ті, хто грають в конекторі, знаходяться в безпеці.